Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт «Дно» та трек «Залишу тут». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, чому я роблю огляд на цей трек? Тому що мене попросила одна з моїх підписниць. Що сказати про гурт «Дно»? Відомостей про них небагато, знаю тільки те, що, як вони кажуть, вони хочуть грати чесну музику і те, що в них от накипіло, вони такий напівсоціально-політичний гурт, тобто вони підіймають різні гостросоціальні теми в своїх піснях. Ще в цьому гурті грає Муха Мухіч, хто не знає, це екс-гітарист Бумбоксу. Я вважаю його дуже талановитою людиною, мені подобається, як він грає як на акустиці, так і на електрогітарі. Отже, давайте слухати, бо трек такий, він важкий. Ну, зараз почуєте.
Заляпані вікна, облізлі фіранки. Вітер піздує гілякою по склу з самого ранку. Дирява постіль, синці під очима. Мама помилялась в дитинстві, обіцяючи, що я буду сильним. Замість сніданку на пас, раз в дев'ятій, в десятій ще раз. Кредитний ліміт, зникають безвісті друзі, колись були плани, колись жив у русі.
Єдиний мінус, який я би... Ну, хоча, знаєте, можливо, це з пісні слів не викинеш, але мат він, ну, тут він підкреслюється, можливо, знову ж таки, бо це такий драматизм. Але, ну, хотілося б без нього, було б, мабуть, краще. Хоча, це таке. І, знову ж таки, цей трек, він дуже резонує з моїм, ну, яким настроєм навіть, ну, там ми всі пережили це, от те, що він каже далі, ці мультики по телеку про те, як батьки нас звали додому, і це було там найстрашніше, і всі втрачали друзів.
Замість обіймів і зустрічей повідомлення в месенджері. Старість рідних, неясність майбутнього все одно зжере і виплюне. Реальність здається важкими повіками і часто згадуємо, як колись були дітками. Найстрашнішою фразою, яка викликала тривогу, була фраза батьків «А ну йди додому». Найбільшою бідою, що доводила до істерики, було не встигнути на качині історію 9:30 по телеку. А що зараз? Що зараз найстрашніше? Найстрашніше не встигнути, не сказати, що люблю, проїбати життя тупими думками і вчинками, як мильна бульбашка, надутись, лопнути, зникнути. Хтось сказав, що після найтемнішої ночі приходить ранок.
А дійсно так, знаєте, я завжди кажу, у нас є язик, і ми повинні балакати. І якщо ви хочете комусь сказати «люблю», не соромтесь цього робити. Якщо ви хочете комусь сказати приємні речі, робіть це, не соромтесь, тому що це важливо. І тоді ми всі, мабуть, станемо трішечки добрішими.
Цей містер Піздун. Совість і справедливість – це хуйня, придумана людиною, для оправдання довбойобів використовується половиною. Давно розівчився радіти життю, все гамно, що назбиралось, запишу текстом і залишу піснею тут.
А ще, знаєте, не знаю, чи це зроблено навмисно, чи ні, вони взяли звук фортепіано такий от шкільний. Ну, одразу мені пригадується шкільне піаніно, воно звучало саме так. Я розумію, як це робиться, там є педалька, да, яка нажимається, і от воно додає такий звук. Але от чомусь саме пригадалася школа. Ну, такий в кінці трошки драматизм ще додали цим останнім акордом, який був зроблений лівою рукою. Ну, для мене трошки важкувата пісня в плані переживань. Ну, тому що вона дійсно резонує з моїм минулим трохи. Ще хочу сказати наостанок, що гурт «Дно» робить музику в різних жанрах, і на вокалі в них різні люди. Тому я пропоную вам перейти до них на канал, ознайомитись з їхньою творчістю. Вона незвичайна. Дійсно, можливо, це і є чесна музика, яка не комерційна. І, ну, але кожен, можливо, щось знайде там для себе. Тобто вона різна, ця музика їхня. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!